Вирізка запечена з грибами, можна вживати. Обсмажуємо цибулю. Додаємо сюди мілко порізані гриби. Смажимо. Обсмажили і резервуємо. Беремо вирізку і розрізаємо отак от вдовж в двох місцях. Беремо, розтаплюємо вершкове масло. Потім через прес вичавлюємо туди часник. Додаємо розмарина. Додаємо чорного перця меленого і трохи солі. Виливаємо вершкове масло на противень і кладемо туди вирізку. Обмакуємо маслом. Е, на пів, ну, на пів години, минут сорок. Накриваємо плівкою. Тепер викладаємо вирізку на пергамент, на противень. Нафарширували вирізку смаженими грибами з цибулею. Будемо готувати соус. Для цього треба соєвий соус, грузинський соус, гірчиця хроном, з хроном, діжонська і трохи майонезу. Все це збираємо до пательні і будемо смажити потихеньку, щоб не пригоріло. І ще туди ж додаємо мед. Все це на пательню і трохи підсмажувати. Як тільки закипає, така виходить суміш. І її помішуємо. Як закипить, в окрему тарілочку і далі буде. Тепер вирізку поливаємо оцим ось соусом, що приготували. І на десять хвилин в духовку знову. Такого кольору ми витягли з духовки, викладаємо на блюдо і можна до столу. Виклали на блюдо, ріжемо шайбами, ну, порціонно, і прикрашаємо можна до столу. До столу.